Они закрытые. Что, срезать двери, железные петли внутри?
Находится под пару, да? Да, плита она делает.
Потому что оно ж прям над козырьком.
Все можно закрывать, там не живут, там не живут.
Да,
Где? Лестницу можно пустить? Александр Александрович, лестница на
Да, там.
Хорошо, хорошо.
Подожди, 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 бабушка проходит.
Вы сейчас трохи это разгребите, потом столом сюда пройдете, один зайдет со столом.
двадцять сьомого березня на пункт, на пункт зв'язку шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини по охороні Вітовського району е, надійшов виклик про пожежу в, двох, в двокімнатній квартирі в селі Полігон по вулиці Центральній, двадцять дев'ять. Прибувши на місце, під час проведення розвідки з'ясовано, що горить двокімнатна квартира на другому поверсі. За допомогою ланки Д С Н С виведено на свіже повітря шість осіб. Площа пожежі склала десять метрів квадратних. До гасіння залучалося п'ять одиниць техніки та дванадцять чоловік особового складу.